Вітаю вас, шановні глядачі! Програма «Навчайся з нами» постійно слідкує за подіями, що відбуваються в закладах освіти. І сьогодні ми покажемо вам, як відзначатимуть кінець навчального року у школах «Умка Гранд» та «Умка Смарт». Розпочинаємо. Красиво вбрані діти, кульки, квіти, посмішки. Як же ми всі скучили за такими подіями? Влаштувати скромне, але живе святкування, де можна обійняти один одного, спільно подякувати Зе Се У і відчути шалений заряд енергії від людей поруч – це рішення було схвально сприйнято і батьками, і дітьми. Урочисті збори сьогодні мають особливий патріотичний настрій. Погодьтесь, до мурах по шкірі вражає, з яким запалом співають гімн України ці маленькі, але вже такі свідомі громадяни.
Непростий рік, рік незламності, і він в повному сенсі. Ми всі випробування, які були в цьому році, ми витримали. Ми не можемо не відмітити те, що ми вчасно закінчили навчальний рік, вичитали всю навчальну програму, працювали офлайн, і дітки мали можливість навчатися в своїх класах зі своїми вчителями, бути разом з друзями і отримувати, здобувати знання.
Програмою заходу передбачено багато цікавих виступів від учнів молодшої, середньої та старшої шкіл. Малеча трошки схвильовано, шукаючи очима маму чи тата, з красивою інтонацією декламує вірші.
Розквітають посмішки навколо, радісно лунає веселий сміх. Це найкраща школа, в тепле літо проводжає школярів своїх.
Інші класи вражають своїми талантами у вокальних номерах.
Школа весела сім'я, школа це друзі і я.
Старшокласники влаштували флешмоб. З запальними танцями розворушили усіх учні початкової школи. А от випускники молодшої школи, учні четвертого класу, подарували глядачам прекрасний вальс. Свято дійсно зворушливе. Учасники заходу безупинно дякують нашим захисникам і захисницям, нашим Зе Се У за можливість бути разом тут і радіти сьогоднішньому дню.
Взагалі сьогодні останній дзвоник. Я вважаю, що останній дзвоник, враховуючи, як пройшов цей рік і як він далі йде, це дуже гарна подія. І чесно, одне, що мене радує, що ми сьогодні тут і що ми можемо сьогодні собі дозволити бути тут. Тому дякую Зе Се У, дякую вам, всім гарного дня.
Колектив викладачів та адміністрація школи висловили подяку і повагу батькам, які пройшли разом зі школою цей непростий рік.
Краще враження, тому що ми з Умка Гранд вже третій рік, і наші діти відвідують і садок, і школу. І ми завжди у співпраці з директором і з усіма вчителями і вихователі. Ми з щирою вдячністю і з радістю навіть і з посмішками йдемо до цієї школи.
Закінчення навчального року – це і підсумки роботи. За високі досягнення в навчанні учні нагороджуються почесними відзнаками, отримують стипендії і символ школи – білого ведмедика Умку. Подивіться, з якою гордістю учні отримують свої подарунки. Прийшов час пролунати останньому дзвонику. Все, попереду канікули, відпочинок, нові враження, літо. На початку програми ми анонсували, що відвідаємо дві школи. Тож, поки учні насолоджуються смачнющим морозивом і беруть участь в майстер-класі, інші школярі відновлюють сили на гранд-пікніку, ми переносимося до Умка Смарт. Нагадаємо, що Умка – це мережа закладів освіти. Тут, на затишному подвір'ї гімназії Умка Смарт, дітки з великою радістю відзначають цей прекрасний день, співають, танцюють та насолоджуються смаколиками.
Мені взагалі подобається, що навіть в такі складні часи ми можемо відчувати хоч такі крихти радощі, і наші діти розуміють, що хоч би як нам важко не було, але життя продовжується, навчання продовжується. І, звісно, це дуже круто, що ми можемо зустрічатись з такого приводу очно.
Ми ж щиро вітаємо учнів та вчителів із завершенням навчального року. Віримо, що першого вересня ми зустрінемося вже у мирній Україні і почнемо новий, успішний навчальний рік.